Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось на новинку від бренду Pets та Robo Alive, а саме на маму кролиці із сюрпризом. Давайте поскоріше відкривати цю неймовірну клітку та дивитися, що ми можемо побачити всередині. Отже, ми відкриваємо нашу кліточку та знаходимо там маму кролицю. Що важливо, вона у нас знаходиться на режимі Try Me, і ось, до прикладу, ми можемо спробувати нагодувати її морквочкою. Але щоб повністю розблокувати усі музичні елементи, які вона нам може показати, нам необхідно переключити її з режиму Try Me на режим On. Після чого вона почне працювати повноцінно. Сама кролиця у клітці сидить на сіні, і ми можемо відкрити чотири комірки та знайти там різноманітні сюрпризи. Давайте дивитися. Як ви бачите, я вже все відкрила, тому я знаю, що мене чекає, проте обов'язково покажу і вам. Ось такий кролик у нас був у першій комірці. У другій комірці у нас був аксесуар, а саме бутилочка для годування. І ще у двох комірках у нас також були маленькі кролики. Що важливо, що на комірках, на яких у нас сидить наша кролиця, ми можемо знайти різні варіації сюрпризів. Це може бути від двох до чотирьох кроленят, або це може бути, до прикладу, додатковий аксесуар, як бутилочка чи наліпки. У мене комплект із трьома кроленятами та бутилочкою. Може бути комплект із двома кроленятами, бутилочкою та наліпками, з трьома кроленятами та наліпками, або у всіх чотирьох комірках у нас будуть маленькі кроленята. Що також цікаво, що їх ми можемо використовувати як своєрідний топери на олівець та прикрашати нашу канцелярію. Для того, щоб почути різні звуки, які у нас може видавати наша кролиця, нам необхідно гладити її та зачіпати сенсор, який знаходиться на голові та шиї. І в залежності від руху вона нам буде видавати різні звуки. Сама ж кліточка ідеально виглядає як переноска для того, щоб взяти іграшку та піти з нею кудись. Це дуже зручно. Клітка у нас не тяжка, відповідно, дитинці не буде складно нести її своїми маленькими ручками. Ось така новинка чекає нас незабаром на полицях магазинів. Всім дякую за перегляд.